Доброго здоров'ячка, шановні. Нова тема відео. Знову крутим ranger roll. Знову у нас розвідка на місці відпочиває. Киця спить. А ну, видно кошака? Спить собі. А що ще робити? Хазяйка спить. Все зроблено. Так, ну що ж. Хазяйка хазяйкою. Так, зробимо all inclusive повністю. Все скрутимо. Так, беремо зразу штанці. Це у нас термобілизна. Може бути така гладенька, може бути вафелька. Штанці складаємо вдвоє. Вже не будемо штани скручувати. Будемо скручувати в кофтину. Ось у нас вперед. Так. Сантиметрів 10. Загинаємо край. Трошечки не хоче. Треба. Трошечки неслухняна термуха. Ну все. Рукава можна, минулий раз я складав вниз, а зараз ми робимо просто прямокутничок. Рукава кладемо сюди. Так ось. Розрівняли. Так, шерсть. Видно, що кіт в домі. <clears throat> Кіт, собака. Коротше, всі знають, такий був мультфільм "Кіт Пес". Так, і складаємо ось подоки приблизно. Тут склали. І тепер фініта ля комедія. Ми кладемо сюди всередину, щоб нічого не тікало. Кладемо сюди на початок туліки <clears throat> і носочки. Туліки зняв не з себе, це постірані. Бо минулий раз мені пропонували туліки з носочками. Так що, да, жовтізни немає на труліках. Чи може то труліки такі, що не показують?
Анекдот згадав про анурез. А, побили, всикається і всикається. Ну, коротше, то все лірика. І починаємо тугенько скручувати. Ну, це для того, як кажуть, <clears throat> стріляти то одне, але отакі речі бажано знати, щоб скласти. Все було при купці, все було під рукою, і ти знаєш, що тобі не треба. Це не вдома в шафі складено. Що ти склав в шафі, о, я собі пішов. Буває таке, що ти можеш не покупатися. І ось у нас є. Можна зробити отакий ось прикол. Є у вас скрутено подушку, нашу подушку брати, і все. І собі спимо. Все, отак. Ну що, на цій щасливій, щасливій ноті. Всім пока-пока. Будьте мені здорові!